Вітаю вас, малятка! Діти, сьогодні вранці сонячний зайчик розбудив їжачка та ведмедика. Ось вони завітали до нас і дуже хочуть розповісти вам, що ж їм наснилося. Ну, давайте послухаємо і подивимось. Малята, ось що наснилося ведмедику. Подивіться, коли півник всіх будить? Так, вранці. А коли діти прокидаються? Правильно, вранці. А хто ще прокидається вранці? Подивіться, сонечко прокидається, комашки. І всі діточки прокидаються вранці. Малятка, ще вранці діти вмиваються та чистять зуби, а також снідають. Все це діточки роблять вранці. Ось що наснилося ведмедику. Давайте подивимось, що ж наснилося їжачку. Дивіться, коли сонечко лягає спати, і діточки також лягають спати. Так, це вечір. Ввечері всі повертаються додому, вечеряють. Ой, малятка, дивіться, чого це хлопчик позіхає? Так, бо вже вечір і йому час лягати спати. Ось які сни наснилися нашим гостям. А зараз давайте з вами пограємо в гру «Закінчи речення». Дивіться, в нас є малюночок ранку та вечора. Ми снідаємо вранці, а вечеряємо коли? Ввечері. Так. Ми йдемо в дитячий садок вранці, а повертаємось додому ввечері. Молодці. Ми вмиваємось та чистимо зуби вранці, а також ми це робимо ввечері. Молодці, малятка! Добре попрацювали. Час трошки відпочити.
Малята, як цікаво нам гратися з ведмедиком та їжачком. Давайте побудуємо для них будиночки. Ось дивіться, в нас є отакі квадрати. А ще в нас є трикутники. Дивіться, жовтий трикутник маленький, а червоний трикутник великий. Ну що? Ну, будувати. Дивіться, для їжачка ми побудуємо маленький будиночок з одного квадрата. Зверху поставимо маленький трикутник, дах. А зараз побудуємо будиночок для ведмедика. Ведмедик в нас великий, тож і будиночок для нього потрібен великий. Малята, чи вистачить нам одного квадрата? Ні, треба більше. Давайте поруч поставимо ще один квадрат. Здається, будиночок потрібен ще більший. Давайте зверху поставимо ще квадрати. Ось в нас який вийшов великий будинок. Треба ще з великого трикутника зробити дах. Малятка, в кого маленький будиночок? У їжачка маленький будиночок. А кому ми побудували великий будиночок? Правильно, великий будиночок ми побудували для ведмедика. Молодці, малятка! Нам добре було гратися з ведмедиком та їжачком, але вже час прощатися. До нових зустрічей!